Всім привіт! З вами я, Sviatik шістдесят дев'ять K U A. Сьогодні я покажу вам іще одні нові скіни. Як бачите, у мене зараз вісімсот дві монети. Він монети. Ети. А ось і нові скіни. Е, Перший скін, е, який я зберіг, це заражений Титан Спікермен. Другий збережений скін Титан Камерамен. А ще один збережений скін. Новий Астротуалет. Ой. А ще один чорний гусь. То, с- то щось із Кореша. Еша двадцять чотири К трохи похоже на мій скін. Але не так сильно похоже. Не похоже. Всім до побачення. I'm love chicken gun, chicken, chicken, chicken gun, chicken gun, chicken, chicken, chicken gun. I'm love chicken gun, chicken, chicken, chicken gun. I'm love chicken gun, I'm love, I'm love chicken gun.